Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім доброго мирного неба, успішної праці, доброго здоров'я і усіляких гараздів. А я на своєму городі і трохи під плівковим укриттям, можливо, наведу трохи порядок, бо за всім вдивитися нереально, щоб кругом був порядок, десь трохи підженеш роботу, якась робота залишається невиконаною. Ось така у нас запущена ділянка роботи під нашим плівковим укриттям. А в нас вчора цілий день лив дощ, і ще й сьогодні хоче він, напевно, йти, бо хмуриться, пузиться. Отож прохолодно, то маю таку можливість попрацювати під цим плівковим укриттям. Але перед тим, як приступити до роботи, хочу розповісти гумореску Алли Василишин про таку ж бабусю, як і я сама. Була у бабусі онука Марина. Привезла їй з міста новенький смартфон. «Бабусю, тепер ти сучасна людина. Скоріш викидай свій старий телефон». Спочатку розгублено бабця дивилась і тицяла пальцем в новенький смартфон. Та згодом втягнулась, потроху навчилась, припхала на кухню старенький диван і, сівши зручненько, весь день рілси слала. Картинки, сердечка, коментарі. Бувало, й не їла, бувало, й не спала, у чатах сиділа всю ніч до зорі. Картопля несапана тихо журилась. Щасливий бур'ян геть забив буряки. А бабця усе в телефона дивилась, не про бур'ян були в неї думки. Капуста гукає: «Ну де ж ти, рідненька? Ми з морквою хочемо трохи води». Не чує й не бачить нічого старенька. Йшли лайки подружкам в далекі світи. Та трапилась якось у бабці пригода. Завис телефон, і екран почорнів, Попленталась бабця до свого городу, а там ціле море рясних бур'янів. Допоки полола, допоки прорвала, скопала і вилила море води, не раз гострим словом онуку згадала і той телефон, що довів до біди. Копає картоплю та й думку гадає. Звичайно, смартфон – то захоплива гра. У світ віртуальний веде й затягає. Але й без городу не буде добра. Ось таку гумореску, як я вже сказала, написала Алла Василишин. Так що поєднуймо і працю, і відпочинок. І хоч дуже дійсно телефон, інтернет затягує, але не забуваймо про свої городи, про свої рослини. Як от я також трохи призабулася про рослини в своєму плівковому укритті, а воно кілька днів пройшло і наросли пасинки. І вже як у тої бабці, хоч караул кричи, і загущено, і попадало, і не підв'язано, і море роботи. Ось така у мене сьогодні робота, на городі мокро. Ну, у нас не дуже так і на городі, не дуже так забур'янено, ми город практично посапали, а тут трохи запущений участочок роботи. Бо тут вдень, коли жаркіше, то дуже жарко, а до вечора я втомлююся, не дуже так хочу йти. Ну і правду сказати, як у тій гуморесці, інтернет також забирає багатенько часу. Бо хочеться й подивитися, і комусь щось розказати, і подивитися на чужий досвід. Так що запустила, а тепер ніж в руки і моток тісьми, і продовжуй. І підв'язування робити, і вирізування, бо таке дуже захарастилося, загустилося. І таке інше. І сапання, ну, вчора з одної сторони я посапала, а з другої сторони вже й потрібно було б посапати. І, звичайно, в мене в одній руці телефон, то мені незручно.
Незручно так працювати. А є тут і бур'янців, добре, хоч ще поливати не треба, бо чоловік зробив крапельний полив, в криниці насос стоїть і накачує воду в бочку і при необхідності поливає. Це таки дуже добре, хоч трохи потратилися на полив, але ж хоч не тягнемо води під горбок, бо в нас город по відношенню до подвір'я на горбку. І якщо носити воду, то потрібно тягнути її під горбок. А це навіть для молодих людей нелегко, ну а для пенсіонерів тим більше. Ну, але бур'яни тут у нас теж заросли, і потрібно і полоти, і сапати, і все разом, так, якраз як тої бабці, що через телефон і через інтернет запустила свій город і потім мала з ним мороку. І хто його знає, чи мала вже потім з того городу врожай. Так що вивільняю і другу руку і берусь до праці обома руками. А вам всім бажаю мирного доброго дня. Дякую, що завітали до нас на канал. Дякую за підписки, коментарі, вподобайки. Бажаю всім всього доброго. І, як завжди, кажу до зустрічі. Це був канал «Село-ти моя доля».